Так що на городі вже сьогодні не попрацюємо. Всім привіт, друзі! А, у нас сьогодні дощик. Він уже третій день моросить, моросить. Але хочеться, щоб він от як зараз припустився і хоч годинку пройшовся, щось намочило. Бо на городі дощик треба. <laughs> Я сьогодні пішла на город. Ну як, я зараз, коли в нас тато гостює, допомагає нам, а то на кухні, а потім пішла в обід, думаю, та якось хмарно посапаю. Тільки нахилилася, а він як припустився, то ось прийшла, та ми тут з Євгеном займаємося. Дощик собі моросить, ну хочеться, щоб більший був. Трояндочки он будуть після дощику. Тут а трава жовта, бо я обробила. Нехай сохне собі. І гриміло тільки що. Ну, написано було, що гроза. А ми з Євгеном ось тут займаємось. Є у нас такі книжечки. Трошки відпочив він десь два тижні. І тепер, ну як, трошки менше. Нічого його <laughs> не просила тут робити по навчанню, а це, кажу, трошки треба позайматися. Тут все книжечки, і я досліджую світ, і українська, і математика. Потім є ось у нас англійська. А це книжечка ось хрестоматія, це йому дідусь привіз. Це,
Це моя любима книжечка.
да, йому подобається читати. Це ви запитали, що йому купити. А ми сказали, що книжку, досить всяких таких штучок, а це корисно. То читає, йому сподобалось, та й мені сподобалось. А це я замовляла. А, що ти хочеш показати, що тобі сподобалось?
Да, я ось тут о, зараз це після цієї ось книжечки буду читати е, про книжку.
Про книжку, да, давай.
Це в нас шістнадцята сторінка.
Давай, закладку туди вішай. А потім оце всі ці книжечки, крім тієї хрестоматії, я замовила в інстаграмі. Ось чисто писання, щоб тут обводив він, потім математика, літня читанка. Ну, якби я знала, що у нас така гарна книжечка, як оця буде хрестоматія, то літню б читанку і не брали, але є вона. Ось тут також є. Про що почитати. Це ось англійська мова, ну це я в Аврорі брала. Ні, не в Аврорі, та да, брала там воно таке, як словничок. Потім українська мова тут є ще.
О, котик.
Та котик, щось таке будемо робити. Ну і літні канікули з математикою.
І
Так що ми ось займаємося. Що робити? Якраз дощик, треба трошки попрацювати, бо, бо треба.
Ну що, у нас дощик пройшовся. Гарний такий пройшов. Гриміло, блискало, гриміло так раз гримнуло, що аж злякалися зараз. Страшно таке. Що, намочило воно? Та я ще по прогнозу дивилася, що ще має бути він. То розпочнеться, то перестане, але вон водичка стоїть. Тут. І тут вон водичка стоїть. Та де ямки то стоїть. Ну він такий, то перепуститься, то перестане. Ой, трояндочка опустилася. Що там, зламалася? Ага. Ах. А, у болоті яка вон. Зломила її. Навіть пару градинок випало. Бо я чую у цей, у скло тиш-тиш, ну небагато, і то добре. Так. Тепер он сонечко виходить. Дощиком, а нам ще треба встигнути зробити заміс на плитку, бо форми вже стоять он готові. Треба у нас цей план на день робити плитку ще два рази і повинно під басейн вистачити, а далі вже то буде видно. Ну, якщо не буде вистачати, будемо робити, але план під басейн вже майже виконали. Це ті, що ми купували, а це Макс попросив дати дві форми. Це та людина, яка налаштувала нас на плитку, щоб робити вдома. Щоб дві форми додав, бо інколи в нас буває залишається, а викидати цей розчин не дуже хочеться. Дві штучки ми попросили. Ну, нам і привезли дві штучки. Ой, вон така пачка ціла. Дивіться, так, це я бачу, що фарбована плитка робилась, воно трошки інше, не таке, як ця, що у нас. Ой, так, зараз подивимось. Але це така гарненька. Я дивилась в інтернеті, як вона готова виглядає, то класно. Ой, щось тут не так. О, так що і таке буде. Якщо дивитесь відео. Дякую, дякую. <laughs> Тепер будемо більше робити заколот. Йду на город, подивимося, що там робиться, намочила. І вчора я підживлювала ось а, цей баштан ось таким добривом. Можна самому його зробити з курячого посліду, або трава в бочці, щоб вона там переграла.
О, стій, жди мене. А що в нас на городі? Я оце перед дощем. Ой, що все заваляло виноград. Парник. Вийшла перед дощем, думаю, просапаю ось тут, бо я поливала. М- після редиски тут дуже твердо було. Якраз сьогодні, думаю, просапаю ці помідори, що я сюди посадила, бо вже м'якенько. Так тепер мені взагалі буде м'якенько, як висохне. Воно промочило. Я тільки почала і дощик почався. Та думала цю хризантему просапаю. Ох, який парник. Брудний, заляпаний весь. Ну, нехай підсохне, якщо до вечора полізу, подивлюсь. І думала хризантемку просапати. Ага. Просапала. Ну нічого, нехай ще дощик іде. Це, це навіть мало. Що я хочу сказати? Що хризантема випускає цвіт. Я бачу, люди кажуть, що треба зрізати одні. Одні кажуть, що не треба зрізати. Ну, якось, наприклад, оцей кущик, то він такий величенький, можна і не зрізати. А є, наприклад, ось такий маленький, то тут краще обрізати, щоб воно йшло. Кущ все, а не в квіточки. Так що якось отак от. Ще сьогодні думала обробляти капусту від совки, бо дивіться, капець. Її гризе просто, гризе. Той черв'ячок. Гусінь, вірніше, зжирає. Гримить, гримить, треба тікати. Я ще з телефоном тут ходжу. Ну, напевно, буде дощ, бо Макс каже, та, не буде його. Я глянула по погоді, що він там стоїть до завтрашнього дня, ще й завтра. Вон тут водичка стоїть, перчик пішов. І баклажани пішли. Треба буде після дощу протирати захист від жука. Часник он уже жовтіє. Сьогодні яке у нас? Субота, чотирнадцяте червня, вже так, половина місяця пройшла, капець. Ну це просто капець, як час летить. Дуже швидко. Цибуля, так, вона в бур'яні, але я великий бур'ян прорвала. Тепер можна буде після дощу просапати, бо також твердо. Якась лежить, воно попадала. Треба обережно ходити, бо вон чуть не встелилась. <laughs> Ха-ха, ну не встелилась. Горох починає набирати. Ух тишка, є вже горох, а я ходжу тут. Так, в мене руки зелені після кропу. Я вчора цілий день різала кріп. І ще он я чекаю. Ммм, смакота горох. Ще, правда, йому рости і рости. Ммм, смачно.
Що тут треба якогось Женьки понести? Бо він не такий прям любитель, але я оце прям садила, думала, що він уже підріс і зрозуміє смак цього гороху. Так що зараз понесу. У дитинстві, я пам'ятаю, з полів везли. Ми ще геть малі були. Туди, тоді, туди далі, коли трохи старша ставала, років за десять, то я вже не пам'ятаю того гороха на полях, а до цього, пам'ятаю, був. Огірки. Я сьогодні, до речі, збиралась на городі дуже добре попрацювати. Ну, я бачу, що це буде аж в понеділок, бо на вихідні дощ стоїть. Треба шпалеру робити. Хотіла шпалеру сюди упихнути. Хоча подивимося, що там за погода буде, але дивіться, огірочки там вже є, навіть у відкритому ґрунті. В парнику ми вже рвемо штук п'ять, так точно. Саме головне, щоб зійшли ті, що я досадила. Ну, а тут, ну, а тут я просто в шокі від цих кабачків. Просто встеляні кабачками. Це Кавілі, Ангеліна і Іскандер. О, ще пару днів і будемо смажити. Бо це Женя вчора ходить. Каже, о, пішла жара. <laughs> Каже, будуть кабачки. Він, які я полюбляю. Я дуже полюбляю смажені кабачки. Отак з хлібчиком. Ммм, смачно як. Ну, а тут у нас пусто-пусто. Виросла капуста. Нічого не виросло, огірки щось навіть не хочуть сходити. Буду надіятися, що хоч ці зійдуть. Ну, я вже їх садила, вони проросли, то я думаю, що щось буде. Кавунчики. Вчора їх підживлювала, отож вам показувала, чим ямки навколо робила такі. Та наче такі гарні. Але буде видно, що воно буде. Ага, вчора, он, дивіться, хотіла пересадити один. Ось цей, наче також я пересаджувала, то прийнявся. А ось цей пересаджувала. М-м, не пішло, напевно. Купнула так, що коріння голе було без землі. А то... Так, ну і шматочок картоплі. Це на сьогодні такий огляд городу, бо немає, <laughs> немає що показувати. Будемо показувати город. Погода така. Така картопля. Зелень гарна, прям гарна, гарна. Тут після дощу трошки вона полягла, звісно. Є якась менша, якась більша.
Але що? Копала я цю, підкопувала гранада, щось там наче її є. А так в основному копаю ранню, то що я саджала окремо, не тут. Так, дощ починає капати. Тікаємо. Ну, ну і що там? А там у нас ліс, просто ліс. Але оброблений ліс, вона вже жовтіє, вже, вже доходить. Вже все. А тут треба, бо там я раундапом обробляла. А тут е, харумою обробляла шматочок. І воно ж тільки злакові бере, а все це залишилось. Я там з краю вже починала вчора, вчора видьоргувати цю травичку, що не взяла. Ну, зато після дощу буде гарно її виривати. Так що отак от півгорода, можна сказати, нормальних, а півгорода ото обробила. Яке буде, таке й буде. Не хочу я сапати там. Трошки треба відпочити від цього города, бо цілими днями тільки той город, той город. Так, дощ, дощ іде, тікаємо. Тут ще так поливала, щоб ці хости жили. Наполивала, що е, що, що, <laughs> що бур'ян поріс, не було бур'яну. І ця в тому році також тут була петунія, і вона сама насіялася, і вони які кущі. Я що пересадила, що думаю, нехай воно так і буде собі. Як є, так і є. Так, дощ вже перестав. О, буде моя квітувати хризантема. О, чуєте, хризантема? Як її? Гвоздика. Ммм, ти так пахнеш. Квіточка яка. Все. Буду я йти робити відео. Якраз це відео має вийти в той день, коли я його знімала. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, яка у вас погода. Бо у нас сьогодні дощова погода. До нових зустрічей. Пока-пока.